Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
На Івано-Франківщині уламки російської ракети пошкодили будинок.
Мене почало привалювати, і я почала відгрібати оце, що мене глина, оце, почало мене привалювати.
На Коломийщині місцеві жителі помітили забруднення землі та водойм. Поліція відкрила кримінальне провадження.
Тут запахи почалися у четвер чи у п'ятницю, такі, що почали голови боліти у нас. Поздихала риба, і все.
Історія подружжя з Херсонщини, яке переїхало на Івано-Франківщину після підриву Каховської ГЕС.
Важко споминати, ну, то во снах приходить, то ночі не спиться, все споминаєш.
Один з уламків російської ракети, яку сьогодні вдосвіта збили війська протиповітряної оборони, пробив стіну житлового будинку і впав на ліжко за декілька сантиметрів від Марії Марусик. Жінка розповідає, що у момент влучання вона спала.
Не пам'ятаю і нічого не чула. Просто мене почало привалювати, і я почала відгрібати оце, що мене глина, оце, почало мене привалювати. І видите, самі подивіться, що куди осколок залетів, куди, і яке моє ліжко, якої цегли на ліжку, а я ціла. Так Бог мені дав, так Бог мене спас. Бог хотів, щоб я жила.
Марія пригадує, після того, як прокинулася, відразу побігла до чоловіка, який спав у сусідній кімнаті.
Кажу йому, біда, що скажу, на мене там посипалося. А він каже, та я чую, що там щось гуде на дворі. Я вийшла на двір, подивилася, кажу, то не гуде, то вже прилетіло до нас.
Чоловік Марії Василь Марусик розповів, що він почув гучний звук. Спершу, каже чоловік, подумав, що вибухнув якийсь побутовий прилад.
Шифер пішов майже повністю, десь не десь, котрийсь добре, і то. Ну, як вже міняти, то вже треба міняти повністю. Комп'ютер стояв, телевізор, то вибило стіну, все. Считай, що стіна 40 сантиметрів пробила.
Крім стін, уламки ракети потрощили вікна, дах і повністю зруйнували комору, розповідає Василь Марусик. За словами старости села, загалом осколки пошкодили щонайменше 4 будівлі. Він також сказав, що впродовж дня комісія підраховуватиме збитки, завдані падінням уламків.
А зараз будемо вивозити сміття, будемо ставити це все на місця, щоб це люди. Головне, що ніхто не пострадав з цих людей, а ми вже будемо якось допомагати цим людям, цій громаді села. Матеріальний вщерб, що нанесено людям, буде відшкодовуватися.
Степан Пенкалюк, Андрій Шостакевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Тут запахи почалися у четвер чи у п'ятницю, такі, що почали голови боліти у нас. Поздихала риба, і все.
У селі Королівка в передмісті Коломиї кілька днів тому місцеві жителі відчули різкий запах у повітрі. У сусідньому ставку, розповідають Василь та Наталія Романенчуки, вода стала жовтого кольору, а вся живність загинула. Відтоді, кажуть люди, у селі відчувається різкий запах невідомих речовин.
Вечором, коли сонця нема, хочеш вийти на город щось зробити, робити нереально, бо голова розколюється. Цю ніч потім спати нереально.
То від того дощу, що було на Івана, то дощ сильно піднявся і десь каналізацію десь щось пробило. Хімія пішла в каналізацію.
Михайло Гончарук каже, вперше невідомий запах та забруднення води у водоймах села Королівки побачив місяць тому після рясних опадів.
Теж була хімія якась, бо у сусіда це вода йде через сусідський ставок, а ставка впадає в річку Косачівка. І так успокоїлося. А це десь так в четвер чи в п'ятницю. Вже в мене жінка вчула, що вже запах такий різкий. То якесь не то фарба, не то то, ну, в основному якась хімія.
Після цього, розповідає староста Королівки Роман Гошулей, було викликано відповідальні спецслужби. Згодом, каже сільський очільник, з'ясувалося нечистоти у ґрунт та місцеву річку Косачівка, яка впадає у Прут, потрапляють із Коломийського заводу контрольно-розподільчих пристроїв.
Під'їхавши сюди, ми з жителями подивилися на воду, яка виходить з колектора. Відчули той запах. Тоді жителі викликали поліцію, а я поїхав на завод, який тут біля нас, знаючи, що той колектор виходить з території заводу. Там нікого на той момент не було, я вже обслідував територію, скажімо так, по запаху. І де визначили той аналогічний запах, там було приміщення закинуте, бочки з хімічною речовиною, незрозуміло якою, але зрозуміло було, що воно однозначно звідти потрапляє сюди.
Кому належить Коломийський завод КРП, шукаємо інформацію на сайті Open Data Bot. Там вказано, що кінцевий бенефіціарний власник пов'язаний із Російською Федерацією.
В селі Королівка впродовж місяця невідомі особи забруднюють місцеві ґрунти та навколишнє середовище невідомою речовиною жовтого кольору. Фахівці відібрали зразки ґрунту для проведення відповідних експертиз. За вказаним фактом слідчі Коломийського районного відділу поліції розпочали досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 239 Кримінального кодексу України, йдеться про забруднення або псування земель.
В Івано-Франківському обласному центрі контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України ситуацію наразі не коментують. Зі слів речника установи Володимира Джигіти, розлогішу інформацію зможуть надати після отримання результатів лабораторних досліджень.
Якщо ж місцеві жителі відчують дивний запах чи колір води у криницях, їм варто утриматися від вживання цієї води, радить Леся Симанчук, виконуюча обов'язків начальниці управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства обласного управління Держпродспоживслужби.
Якщо жителі Коломийщини побачили, що їхня вода із локальних джерел водопостачання, ну тобто з криниць, не відповідає, має змінений колір або запах, так, якась, тобто там якийсь сторонній запах має, вони не повинні цю воду використовувати для пиття і для приготування їжі. То в такому випадку вони мають використовувати тільки бутильовану воду з торгових мереж, або звернутися до органу місцевого самоврядування, і орган, там, міська влада їх має забезпечити питною водою.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Перший шелтер для переселенців у Вигодській територіальній громаді відкрили 15 серпня у будинку культури села Шевченкове. Зараз тут у приватному секторі проживає близько 300 переселенців. Тож житло потрібне, каже селищний голова Вигодської громади Микола Мацалак.
Мені дуже приємно, що це сталося в нас, що ці європейські донори вибрали безпосередньо нашу громаду і цей комунальний заклад. На облаштування шелтеру загально десь пішло 4,5 мільйона коштів. Півмільйона це були кошти 400 тисяч із місцевого бюджету, 100 тисяч з обласної ради і левова частка це були європейські кошти. Ми робили проект на світло, ми благоустрій робили, ну і, звичайно, багато таких робіт, ну, в основному це по благоустрою, які долучалися жителі громади.
У прихистку на 28 людей є 12 дво- та чотирьохмісних кімнат, одна спільна кухня, санвузли, душові кабіни, пральні кімнати, лаунж-зона. Планують обладнати спортзал і кінотеатр для спільного проведення часу місцевих мешканців та переселенців. Є бібліотека, проведений інтернет. З 16 серпня запланований заїзд перших мешканців, каже комендантка прихистку, переселенка з Харкова Євгенія Мойсеєва.
Умови дуже чарівні, тому що коли ми приїхали сюди 1,5 роки тому, де ми тільки не жили, ми, якщо чесно, переселенці з 2014 року, ми самі з Бахмуту. Ми приїхали в 14-му, приїхали на Харків, батько залишився в Бахмуті, мати в Балаклії. Тому я вже знаю, як це приїжджати з місця на місце і які можуть бути умови жили в школі. І зараз, ну, я скажу, що дуже гарні умови для людей.
Катерина Хомік, переселенка з Запоріжжя, планує проживати в шелтері з матір'ю та двома синами. З березня минулого року вона з сім'єю періодично поверталася до Запоріжжя, проте вирішила залишитись на Прикарпатті.
Ми проходились, да, по будинку, дивилися кімнату. Нам пропонують кімнату номер 9, вона розрахована на 4 людини. Тобто матуся моя і двоє дітей.
Кухню показували, санвузол, техніка, яка є, ну, умови чудові.
Реконструкцію недобудованого закладу культури здійснив благодійний фонд Move Ukraine. Це сьомий шелтер, відкритий фондом на Прикарпатті. Почали його облаштування в березні, розповідає засновник благодійного фонду Move Ukraine Джон Шморгун.
Обрали громаду, нас запросили, по-перше. Громада тут просто з ними дуже легко працювати, і це дуже багато від громади залежить, як ви знаєте, тому що йде співпраця. Ви бачили, що там в ландшафті було зроблено. Це все співпраця з громадою. І долучилися в ручній роботі, і фінансові допомоги.
У вересні благодійний фонд Move Ukraine планує розпочати новий проєкт – будівництво соціального житла для внутрішньо переміщених осіб квартирного типу у Брошнів Осаді, розповів засновник фонду Джон Шморгун. Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Родина Віри та Анатолія Шипотьків 37 років жила у селі Ліві Солонці Херсонської області. Вже місяць подружжя звикає до нової домівки у Калуському районі. Віра Шипотько показує десяток курей, яких придбала на Прикарпатті. Жінка каже, побутові справи відволікають від думок про рідну домівку.
Важко споминати, ну, то во снах приходить, то ночі не спиться, все споминаєш.
Віра пригадує, що від 3-ї години 6 червня люди знали про підрив Каховської гідроелектростанції. Жителі села чули, як окупанти переганяють техніку. Подружжя сподівалося, що рівень води буде невеликим. Анатолій Шипотько каже, коли зрозуміли, що відбувається і треба виїжджати, можливості вже не було.
Вони не випускали. Росіяни не випускали ні машин, ні людей.
На подвір'я родини вода прийшла за 1,5 години.
Сусідка крикнула тільки Віра, в нас вікна відкриті. Ну і все. І почалась паніка. Що брати, куди тягати, бігом. Кішка з кошенятами, собачка невеличка у нас була, навіть овчарку. Ну це вже тоді ми все бігти, бігом, свиней відкривати, качок, курей. Все це все пооткривали, щоб нічого ж не потопилося. Ой.
На горище подружжя встигло знести частину речей – подушки, ковдри, трохи їжі. Сусіди мали можливість готувати, тому чоловіки привозили на човнах гарячу їжу та питну воду.
Лестниця стояла, так нам підносили, бутильку так супу. А у мене ще кішка, отака собачка невелика. І овчарку підняли, спасли, привезуть суп, йому даю кусочок м'яса, а мені ж треба й кошенятки там і кішки дати, бо всіх жалко.
Все воно виросло, все частку нашого життя.
На горищі Віра та Анатолій прожили тиждень. Жінка каже, що вдень мучились від спеки до 40 градусів і постійно від сильного смороду. Рівень води у хаті був приблизно 2,5 метри. Все, що наживали роками, знищено.
Стіни стоять і все.
Машина осталася
Там ні мебелі, ні одежі, нічого нема. Все воно перемішане
із-за того, що довго у воді стояв, якісь, не знаю, якісь гадюки.
із землі. Тепер приїдемо, буде урожайна земля. Там мулу нанесло.
Родина Шипотько майже місяць жила у своєму селі Ліві Солонці із моменту підриву Каховської ГЕС.
Не було виїзду, вода спала, лодка вже не пропливе, а машина не проїде. Тому сиділи, брели, бродили, шукали свиней, свині плавали.
Після затоплення виїхали, як тільки з'явилася можливість. Діти подружжя винайняли машину.
Приїхала обична Таврія, то ми із всіх вещей взяли одну сумку і поїхали. Через Праві, там поки об'їхали, ламалися, тоді до Каланчака, через Армянськ, там ми щось день-два побули, і поки син переслав кошти, договорився там вже із тим. До Сімферополя нас довезли.
Краснодар, Ростов і пішли сюди, Москва, і попали в Латвію, із Латвії в Литву і на Польщу. А з Польщі вже сюди.
Зараз подружжя переймається долею вівчарки, яку не змогли одразу з собою забрати. Шукають волонтерів, які могли би переправити собаку на Прикарпаття. І чекають на перемогу, щоб повернутися і відбудувати рідну домівку. Наталія Олексієнко, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.